Продається одноповерховий будинок, розташований в селі Кадиївці в 15 кілометрів від Кам'янець-Подільського. Цей будинок має 4 кімнати та загальну площу 80 квадратних метрів. Він був збудований приблизно 40 років тому. Фундамент та стіни з цегли, покрівля виконана з шиферу. Будинок у житловому стані. Тут залишаються меблі та така побутова техніка, як холодильник та плита. Будинок газифікований. В хату також проведена електрика, є власна свердловина. Опалення індивідуальне газове. Продається будинок із земельною ділянкою площею 30 соток. На його великому подвір'ї розташовані господарські будівлі – сарай, гараж, літня кухня та погріб. Є власний сад. У селі присутня наступна інфраструктура: аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, відділення пошти, школа, магазини, кіоски та зупинки транспорту. Всього за 1 кілометр від будинку розкинувся ліс, де можна насолоджуватися прогулянками та свіжим повітрям. Ціна нерухомості – 18 тисяч доларів. Можливий торг. Цей будинок стане чудовим вибором для сім'ї, яка шукає спокійне життя на природі з розвиненою інфраструктурою поблизу. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.